Підключаємось з другого пристрою, перевірю, чи все добре зі звуком. Так, звук чути. Копіюємо посилання в телеграм-групу. Хто буде мати бажання, приєднається. Так, посилання скинув в групу. Тож, маємо пристрій фірми Xiaomi, конкретно Redmi Note 10. Redmi Note 10. Бачимо, як ви можете бачити, він заблокований, скинутий до заводських налаштувань, але все ж заблокований. Тут зліва зверху замочок закритий, і нас просить ввести або пароль, або можна використати аккаунт Google. Його невідомо. Далі пройти ми не можемо. Бачимо, що пристрій справді заблокований і ми користуватися ним не можемо. Підключаємо пристрій до комп'ютера і будемо виконувати розблокування. Тут у нас є декілька варіантів. Нам потрібно вибрати ось цей варіант, де пише Mi Assistant. Гортається вибір з клавішою звуку вниз. Тиснемо вниз, і воно гортає. Клавіша включення підтверджує. Підтвердили. І в нас показує вже, що пристрій підключено. В диспетчері пристрою перевіряємо, чи є пристрій підключений, пристрій є. І запускаємо процес розблокування та очікуємо.
Показує, що ця версія не підтримується. Ну, я очікував, що таке може бути. Тоді спробуємо зняти кришку і розблокувати його з розібраному стані. Бачимо, що це у нас все той же пристрій, який був заблокованим. Все так же само питає Google аккаунт.
Виймаємо скрепкою 7 лоток. Ще раз показую, що пристрій заблоковано. Вдруг хтось подумає, що я щось тут підміняв на ходу. Пристрій далі все ж таки залишається заблокованим. Вимикаю його. Знімаю повністю середню частину. Шлейф відключаємо. Шлейф АКБ також відключаємо.
Так, підготували пінцет, щоб ми могли замкнути точки на платі. І зараз будемо розблоковувати. Так, шлейф АКБ відключений. Замикаємо дві точки на платі, потрібні для цієї моделі. Підключаємо кабель. Перевіряємо в диспетчері пристроїв, чи є порт. Так, порт є, не пропадає. І запускаємо процес розблокування та очікуємо. Так, з'єднання пішло нормально. Очікуємо завершення розблокування. Все. Сповіщення є про те, що пристрій успішно розблоковано. Шлейф АКБ підключаємо та запускаємо пристрій. Але я відразу вже накину середню частину з шлейфом і зручніше включити буде пристрій. Закриємо камери, щоб не порошилися. Вмикаємо пристрій та перевіряємо.
Так, пристрій запустився. Переходимо на налаштування вперед. Не копіюємо. Просто все, що можливо, пропускаємо максимально, потім клієнт буде сам особисто собі налаштовувати. Перевірка. І вуаля! Пристрій готовий. У нас вже пароль не питає, на етапі Google у нас вже є доступна кнопка «Пропустити». Це якраз і є та ознака, що пристрій вже розблокований, повністю чистий, і його можна налаштувати з нуля собі особисто під себе. Проходимо до робочого столу і завершуємо наш ефір. Нагадаю, що якщо комусь потрібно розблокувати пристрій, в описі під відео будуть мої контактні дані для зв'язку. Пишіть точну модель телефону, який тип блокування, і вже узгодимо детальніше, що і як можна це зробити, та яка ціна. Деякі типи блокування, скажімо так, ну, більшість випадків можна зробити дистанційно онлайн, якщо у вас є не самий старенький комп'ютер і інтернет менш-більш нормальний. Деякі треба відправляти. Це вже особисто конкретно в вашому випадку узгоджується у особистих повідомленнях. Все, пристрій готовий. Клавіші навігації появилися і зараз появиться робочий стіл. Чомусь, правда, він розвернувся, невідомо чому, але пристрій готовий, як бачимо. Зайдемо в модель, про телефон.
Бачимо Redmi Note 10. Версія MIUI 13.07. Тож, дякую за увагу до мого каналу, за те, що переглядаєте відео. І якщо буде потрібна допомога в розблокуванні, така послуга, пишіть за вказаними контактами в описі. До наступних прямих ефірів.